Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. 15 дерев спиляли невідомі неподалік Хрестовоздвиженського монастиря у Полтаві. Попалися на фотопастку. Двоє полтавців у Карпатах намагалися незаконно потрапити до Румунії. Пірнали в крижану воду та фотографувалися. Сьогодні полтавці відзначили Водохреще. А тепер про це та інше докладно. У ніч на 6 січня росіяни атакували Полтавщину. Внаслідок цього в регіоні було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, обійшлося без влучань у цивільні об'єкти та без постраждалих. Станом на 12 годину дня понеділка електропостачання в області відновили. 15 дерев різних порід днями спиляли невідомі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря у Полтаві. Про це повідомили правоохоронцям працівники декоративних культур. В поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Докладніше про це далі у сюжеті.
Лише пеньки та свіжа тирса нагадують про те, що тут росли дерева. У Полтаві неподалік Хрестовоздвиженського монастиря невідомі спиляли 15 дерев різних порід. Зафіксували видалення зелених насаджень 3 січня працівники декоративних культур та одразу звернулися до поліції. Більшість зрізаних дерев – це клени, говорить керівник комунального підприємства Ігор Ляшко.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» виїхали на місце та викликали слідчо-оперативну групу для розслідування цієї ситуації. За інформацією управління житлово-комунального господарства, дозвіл на видалення зелених насаджень на Монастирській горі не надавався і звернень щодо отримання дозволу на спилювання також не надходило.
Наразі правоохоронці шукають причетних до вирубки осіб та розпочали кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури.
Під час проведення огляду місця події слідчими задокументовано факт зрізу, незаконного зрізу 15 дерев різної породи та різного діаметру. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 246 Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка, перевезення, збут чи зберігання лісу. І по ньому проводяться слідчі дії. Оперативники та слідчі Вживають всі заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного кримінального правопорушення.
Незаконна порубка чи незаконне перевезення, зберігання, збут лісу карається штрафом від 17 до 25,5 тисяч гривень або арештом терміном до 6 місяців, або обмеженням чи позбавленням волі до 3 років, додає речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Також ми звертаємося до громадян, якщо вам відома будь-яка інформація, яка стосується даного кримінального правопорушення, будь ласка, надавайте її до поліції для пришвидшення встановлення істини в цьому кримінальному провадженні.
За даними краєзнавців, цим деревам близько 60 років. Штучно створені лісонасадження з'явилися навколо монастиря наприкінці 50-х, на початку 60-х років минулого століття.
У Карпатах прикордонники затримали двох мешканців Полтавщини, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Їх зафіксували фотокамери на ділянці відділу прикордонної служби Шибени. За допомогою службової собаки охоронці кордону вийшли на сліди так званих мандрівників та затримали їх. Як повідомив речник Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв, це була вже друга спроба чоловіків у такий спосіб потрапити в іншу країну.
З'ясувалося, що вони вже намагалися незаконно перетнути державний кордон на цій самій ділянці минулого року. І тоді також були затримані. Тому за повторну спробу незаконного перетину державного кордону вони були притягнуті за частиною 2 статті 204 Кодексу України про адмінправопорушення.
Поліція Полтавщини набирає цивільних осіб на посади офіцерів служби освітньої безпеки. Це правоохоронці, які працюють безпосередньо в школі з дітьми, вчителями та батьками задля запобігання злочинів. Які вимоги до кандидатів, дізнавалась Іванна Дімова.
На Полтавщині набирають цивільних на посади офіцерів Служби освітньої безпеки. Нагадаємо, це проєкт, який стартував в області у вересні минулого року. У деяких школах регіону почали працювати поліцейські, аби попереджувати різного роду правопорушення.
Він запобігає, щоб не пронесли заборонені речовини, заборонені предмети в школу, реагує на підозрілих осіб поблизу навчального закладу. Крім цього, проводить тренінгові заняття з дітьми на саму різноманітну тематику. Булінг, домашнє насильство, інтернет-безпека, відповідальність неповнолітніх.
Загалом в Полтавській області вже працює 58 офіцерів Служби освітньої безпеки. Нині відкрили конкурс на 6 посад – в Лубни, в село Лана, що поблизу Карлівки, в Кременчук і Горішні Плавні. Кандидат повинен мати вищу освіту, вільно володіти українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом про це, та знати Конституцію України.
Вікових обмежень, там, до якого ми не ставимо. Якщо людина проходить військово-лікарську комісію, Зможе, вдається, здорова, займається спортом, то, будь ласка, немає в нас переваги чоловікам, жінкам, ми приймаємо всіх бажаючих. Нам треба здати тести. Потім поїде такий кандидат, який пройде конкурс на первинну професійну підготовку. Саме під час такої навчання цивільний стає поліцейським.
Прийом заявок триватиме до 10 січня. Анкету на посаду офіцера Служби освітньої безпеки можна заповнити на сайті Нацполіції у розділі «Вакансії».
Сьогодні, 6 січня, в Україні відзначають Водохреще. Це завершальне свято різдвяного циклу. Традиції у цей день занурюватись в ополонку та освячувати воду. Як відзначили Водохреще у Полтаві, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Як водичка взагалі?
Хороша. Парне молоко.
І якщо одні сьогодні купаються у крижаній воді, аби підтримати у тілі здоровий дух, то інші...
Тому що сьогодні свято Водохреща.
Цього року в Україні вдруге відзначають Водохреще за новим календарем – 6 січня. Традиційно у це свято пірнає в ополонку протягом 10 років пан Ігор.
Ніякої закалки немає. Це всього лише сила духу, немає тут ніякої фізичної традиції. Я думаю, кожна людина змогла, якщо б просто налаштувалася. Це є мій новий рік, для мене це, власне, починається весна.
Під звук повітряної тривоги занурюється у холодну воду і пан Микола. Робить це не тільки у Водохреще, а щодня.
Водичка бодрящая, понимаете это? Я сам 30 років займаюся моржуванням. Живий, здоровий.
Одразу після Миколи у холодну воду його дружина Інна. Каже, це приносить задоволення.
Я купаюсь кожного дня, тому для мене це звичайна справа. І кожному раджу, тому що це незвичайні емоції, і класний настрій, і здоров'я, і все-все-все.
Цьогоріч у Полтаві на Водохреще без проведення масових заходів на річці Ворскла. Проте на пляжах міста, як минулого року, чергують працівники водолазно-рятувальної служби.
Нас пока двоє, чергуємо з 7 утра, наверное, до часов до 9 будемо.
Якщо біля річки Ворскла на першому міському пляжі сьогодні поодиноко, то у Свято-Успенському соборі неабияк людно. Духовенство Полтавської єпархії Православної церкви України звершило святкову божественну літургію. Після богослужіння люди традиційно освятили воду.
Ця традиція батьків моїх була. І я завжди ходжу на хрещення. Воду взяв. Я після операції дуже не ходжу далеко. Воду взяв, все, освятить водичку. Немножко пробую, но не всю випиваю.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Це ж велике свято, і за новим календарем чудово, що країна вся відмічає. Тому з малечою, з родиною, зі святом вас.
Водичку посвятили, потім п'ємо її, окроплюємо приміщення, дух якось кріпче становиться.
Богоявлення, водохреща або хрещення Господня завершує цикл різдвяних свят, говорить митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Так як Христос був безгрішний, божественний, то своїм входом в Йордан Він освятив води, якби приносячи благодать Божу в це зіпсоване гріхом творіння. І на знак Божої присутності, присутності Божої благодаті, щороку ми освячуємо воду, і вона освячується.
Нагадаємо, 1 вересня 2023 року Православна церква України, як і греко-католики, перейшли на новоюліанський календар. Після цього в Україні святкують водохреще 6 січня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, вітаю зі святом і побачимось.